Прокурор звернувся з позовом до нашого клієнта з вимогою стягнути на користь міської ради грошові кошти за користування земельною ділянкою під його об'єктом нерухомості за період до оформлення договору оренди з територіальною громадою. Клієнт здивований, на його думку, це несправедливо, він платить оренду згідно договору з того моменту, як тільки заключив його. Це рада зволікала з укладанням договору. Чому він має платити за землю під його будівлею, тим більше до погодження розміру плати? Такі справи виникають якраз у ситуаціях, коли особа володіє або користується об'єктом нерухомості та уникає оренди земельної ділянки під цим об'єктом. Часто це буває в період між ухваленням рішення ради про надання ділянки та фактичним укладенням договору оренди. Також подібні ситуації виникають, коли ділянка не сформована, відсутній кадастровий номер, або коли припинено чинність попереднього правового титулу, наприклад, скасовано акт на постійне користування чи завершився строк договору оренди. Це не перша подібна справа. Ми вирішили проаналізувати всю наявну практику судів за подібними позовами, коли органи місцевого самоврядування або прокурори в їхніх інтересах намагаються стягнути так зване безпідставне збагачення, плату за землю, щодо якої не було оформлено договір оренди. Проаналізовано понад триста судових рішень, які дозволяють побачити, яку аргументацію використовують відповідачі і як реагують на це суди. Шукали за ключовими словами дванадцять дванадцять достатньої правової земельної. Обирали справи, де предмет позову саме користування земельною ділянкою під нерухомістю без оформленого договору оренди. Мені ця категорія справ знайома. Ще в дві тисячі шістнадцятому-вісімнадцятому роках, пам'ятаю, почала з'являтись відповідна практика Верховного суду. Один із перших прецедентів за позовом Харківської міської ради. Тоді суд погодився з тим, що користування ділянкою без договору – підстава для стягнення коштів. Однак я вважав, що такі позови можуть бути успішними лише тоді, коли користувач справді ухилявся від укладення договору, відмовлявся підписувати або саботував оформлення. Але на практиці все інакше. У цьому відео ми проаналізуємо, яка статистика розгляду судами таких спорів, які аргументи використовують відповідачі, чому часто програють і в яких випадках виграють хоча б частково.
Почнемо зі статистики, і вона не дуже втішна. Аналіз судових справ показує, що територіальні громади та прокурори виграють переважну більшість таких позовів. За різними звітами, від сімдесяти до сімдесяти п'яти відсотків справ вирішуються на користь позивачів. Тобто гроші з відповідача стягують. Повна відмова у позові або відправка справи на новий розгляд трапляються значно рідше. Простими словами, якщо ти користуєшся землею без договору, майже напевно суд стане на бік ради. Але є нюанси. Я згрупував і зараз надаю список доводів адвокатів, якими вони заперечують проти позовів про стягнення грошей за землю. Окремо все це буде в моєму телеграм-каналі у звітах по цій темі, тому підписуйтесь. Деякі з цих аргументів робочі, деякі ні, я торкнуся цього в наступних блоках. Але перспектива може виникнути раптово зі зміною судової практики, тому майте на увазі, пробуйте. Так от, ось такі аргументи ми зустріли при аналізі судової практики. Перша група – аргументи щодо статусу самої земельної ділянки. По-перше, кажуть, що ділянка не є об'єктом права, вона не сформована, не має кадастрового номера, її межі не визначені. По-друге, що орган місцевого самоврядування не зареєстрував своє право власності на цю землю. Також часто стверджують, що фактично використовують значно меншу площу, ніж та, за яку їм нарахували плату, наприклад, лише землю під самою будівлею. Друга велика група – це заперечення щодо розрахунку та суми. Найчастіше кажуть, що розрахунок позивача є необґрунтованим або просто неправильним. Дуже поширений довід – відсутність належних доказів нормативної грошової оцінки. Наприклад, коли замість витягу з технічної документації надають якийсь лист чи довідку. Також вказують на застосування неправильних коефіцієнтів індексації або невірної ставки орендної плати, доводять, що при розрахунках безпідставно збереженого майна мають враховуватись в тому числі пільги. Інше, відповідач і так сплачував земельний податок, тому додаткове стягнення є безпідставним. Третій блок. У нас немає укладеного договору оренди, тому ми не повинні платити. Зворотний аргумент, коли відповідач навпаки доводить, що між сторонами існують договірні відносини. Наприклад, старий договір не припинив дію, а отже, застосовувати статтю «безпідставне збагачення» не можна. Також заявляють про наявність іншого права на землю, наприклад, чинного права постійного користування, яке не було скасовано, або що позов пред'явлено до неналежного відповідача, наприклад, до управителя майна замість власника. І остання група. Часто звинувачують сам орган місцевого самоврядування у бездіяльності або ухиленні від укладення договору.
Заявляють про сплив строку позовної давності, вказують на порушення правил юрисдикції, коли справу мав розглядати інший суд, загальний замість господарського, і посилаються на зовнішні обставини: звільнення від плати через воєнний стан, поганий стан нерухомості, знищена, не використовувалась, чи обмежувальні заходи через ковід дев'ятнадцять. Ми вже знаємо, що статистика у справах про стягнення грошей за землю невтішна, але як тоді відповідачі виграють ті десять-двадцять відсотків справ? Група один. Атака на розрахунок суми. Це найпоширеніша і найуспішніша лінія захисту. Суди дуже уважно ставляться до доказування розміру вимог, і саме тут позивачі, ради та прокурори найчастіше припускаються помилок. Перший варіант – неналежний доказ розміру нормативної грошової оцінки. Це ключовий момент. Єдиним належним доказом є витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку. Якщо позивач надав просто інформаційний лист, довідку чи якийсь інший розрахунок від Держгеокадастру, суд може відмовити в позові. Це працює не завжди. Для прикладу, в цій справі колегія суддів Верховного суду двадцять третього квітня двадцять п'ятого року зазначила, що відсутність саме витягу не є підставою для відмови в позові, якщо розмір підтверджується іншими належними доказами, такими як інформація від Держгеокадастру або рішення відповідної ради про затвердження нормативно-грошової оцінки. Касаційний господарський поки що займає більш жорстку позицію щодо цього питання. Другий варіант. Розрахунок містить помилки або застосовано невірну методику. Сюди відноситься використання застарілої оцінки, неправильних коефіцієнтів, наприклад, не застосовано понижуючий коефіцієнт для складних геологічних умов, або невірних ставок орендної плати. Третій варіант. Нормативна грошова оцінка скасована в судовому порядку. Мобрат. Як варіант, спробуйте оскаржити її в адміністративному порядку. Група два. Юридична перекваліфікація відносин. Тут мета – довести, що стаття дванадцять дванадцять взагалі не може застосовуватися до вашої ситуації. Перший варіант. Насправді існують договірні відносини. Якщо до особи як до нового власника нерухомості автоматично перейшли права та обов'язки за існуючим договором оренди, навіть якщо вона не підписувала додаткову угоду, то відносини є договірними. Позов по статті дванадцять дванадцять в такому випадку є безпідставним. Другий варіант. У відповідача є інше законне право на землю. Якщо у особи є чинне право постійного користування, яке не було припинено у встановленому законом порядку, то користування землею не є безпідставним.
Група три. Формально-процесуальні підстави для заперечення. Юрисдикція та сторони у справі. Суд закриває провадження, якщо позов до фізичної особи-підприємця щодо господарської діяльності подано до цивільного суду замість господарського. У позові відмовляють, якщо орган місцевого самоврядування намагається стягнути податковий борг, що є компетенцією виключно податкових органів. Позов відхиляють, якщо його пред'явлено не до власника майна, а до іншої особи. І є випадки, що стосуються строків позовної давності, тому звертайте увагу і на цей аспект. Наостанок я хотів би поділитися деякими роздумами та критичними зауваженнями щодо цієї категорії справ. Це ті моменти, які викликають дискусії серед юристів і показують певні суперечності в судовій практиці навіть на рівні Верховного суду. Перше і, мабуть, фундаментальне – це сама правова модель. Роками судова практика вперто просуває концепцію так званої єдності долі земельної ділянки та будівлі на ній. Ця модель розглядає землю та нерухомість як окремі об'єкти, що можуть належати різним власникам. Саме такий підхід і є першопричиною нескінченних судових спорів, зокрема пов'язаних із безпідставно набутим майном. Водночас, як на мене, саме законодавство закладає основи для іншої, більш логічної моделі, притаманної західноєвропейським країнам, моделі єдності об'єкта. За цією логікою, будівля і земельна ділянка є єдиним об'єктом прав. Проте відхід від поточної практики – це, вочевидь, свідоме політико-правове рішення. І поки фіскальні інтереси та наповнення бюджетів громад залишатимуться у пріоритеті, суди навряд чи відмовляться від цього підходу. А отже, відповідні позови і надалі будуть заявлятися та задовольнятися, консервуючи цю юридичну невизначеність. No. Другий дискусійний момент – та це питання вини позивача. Аналіз показує, що відповідачі часто стверджують, вони зверталися до ради для оформлення землі, але орган місцевого самоврядування не вживав заходів або відмовляв. Проте Верховний суд займає позицію, що при кондикційних позовах вина не має значення. Важливий лише факт користування та збереження майна за чужий рахунок. Обов'язок ініціювати оформлення прав, на їхню думку, лежить виключно на власнику нерухомості. Але як же загальні принципи права, на які так любить посилатися той же Верховний суд? Добросовісність, заборона зловживання правом, якщо рада своєю бездіяльністю чи відмовою свідомо створює ситуацію, за якою договір не укладається, то чому суд має потурати такій поведінці та задовольняти позов в її інтересах?
Це особливо важливо в контексті пільг. Суди часто кажуть, що пільги, наприклад, на період воєнного стану, застосовуються лише до договірних відносин. Виходить замкнене коло. Рада своєю виною не дає укласти договір, а потім через відсутність цього договору відповідач втрачає право на пільгу. На щастя, ця позиція не є абсолютною, і деякі колегії суддів все ж враховують пільги, що є більш ніж логічним, адже особа зберегла у себе те, що мала б заплатити. Якщо плата у певний період була б нульовою або пільговою, то і збереження коштів не відбулося. Отже, як ми бачимо, ця категорія справ є значно глибшою, ніж здається на перший погляд. Вона показує, де наше законодавство та судова практика мають точки напруги. І головне, ця практика постійно змінюється. Треба визнати, здебільшого вона змінюється не на користь відповідачів, закриваючи раніше існуючі можливості для захисту. Але, як мінімум, вона не є єдиною. Саме ця відсутність єдності в деяких питаннях, як от застосування пільг чи врахування вини ради, і створює широке поле для діяльності юриста. Проаналізувавши понад триста судових рішень для цієї теми, я не знайшов якогось одного аргументу, який був би абсолютно новим та перспективним. Негативна судова практика може бути змінена, але для цього потрібні свіжі ідеї та нестандартні підходи. Тому, якщо у вас є думки чи ідеї з цього приводу, пишіть у коментарях тут або в телеграм-каналі, давайте обговоримо. Детальний текстовий аналіз з номерами судових рішень і ключовими позиціями суддів буде опубліковано в телеграм-каналі, посилання є в описі до відео.